Давай. Доброго дня! Я Богдан Животченко. І сьогодні ви побачите першу україномовну навчалку, тобто обучалку, на Ютубе. Як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні річ піде про банальні віджимання від підлоги. І не стільки про самі віджимання, скільки про ті м'язи, які в них задіяні. Всі види віджимань буде показувати мій молодший брат Назар.
Доброго дня.
Як ви здогадалися, у нього прізвище також Животченко, і він балабонить чисто на українській мові. А тепер до самих віджимань. Але перед цим хочу вам сказати, що стандартні віджимання виглядають не от так от, не якось от так от, чи так от, або взагалі якось, не знаю, от так от. Вони виглядають просто. Ви ставите руки трішки ширше ширини плечей, корпус наклоняєте трішки вперед та починаєте віджиматися. В таких віджиманнях здебільшого працюють передні дельтоїди, тобто передня частина плечей, от оця. Також неслабко напружуються грудні м'язи. В роботу підключаються трицепси та прес. Пресом ви втримуєте себе ногами над землею, а трицепси просто допомагають вам розжимати руку. Зараз мій брат продемонструє різновид віджимань, які розраховані на розвиток грудних м'язів. Тобто ви ставите руки широко, набагато ширше ширини плечей, і розводите локті в сторони. При такій роботі здебільшого працюють грудні м'язи. М'язами-асистентами є передні дельти, трапеція та прес. Зараз я продемонструю вам мій улюблений різновид віджимань від підлоги, які розраховані на розвиток ваших передніх дельт, тобто передньої частини плеча, та трицепсів. М'язами-асистентами в цьому випадку є грудні м'язи та м'язи преса. Вони виглядають ось так. Ставите руки не ширше ширини плечей і корпус перенаклоняєте трішки вперед та віджимаєтесь. Локті при цьому вводите назад. В ніякому разі не можна допускати такого варіанта, коли у вас локоть буде відходити в сторону. Він повинен чітко йти назад. Відразу хочу сказати, що у багатьох новачків можуть при таких віджиманнях боліти передпліччя. Це нормально, болі пройдуть. Тепер я хочу вам показати ще один різновид віджимань, який розрахований на розвиток трицепсів. М'язами-асистентами в цьому випадку є грудні м'язи, передні дельтоїди, прес. Ви ставите руки от отак от, тобто якби хрестом. І при віджиманнях розводите їх в сторони, але, але розводите саме в локтях.
Цю вправу я не дуже сильно люблю, тому що, на мою думку, достатньо простих віджимань на брусях, від підлоги. Але для тих, хто хоче сильно прокачати трицепс в домашніх умовах, ця вправа є найбільш підходящою. Якщо вам легко віджиматись в такому варіанті, тобто ви можете віджатися разів п'ятнадцять-двадцять, ви можете ставити кружку або кирпич і віджиматися на ньому. Тоді ваші локті будуть опускатися нижче. Тоді амплітуда руху буде більшою. Від того, як ви будете відводити локті, і буде залежати, які групи м'язів будуть працювати. Тобто, які в стандартних віджиманнях. Якщо ви відводите локті в сторони, будуть працювати здебільшого грудні м'язи. Якщо ви локті підводите поближче до себе, то будуть працювати передні дельтоїди та трицепси. Я б вам продемонстрував, якщо чесно, дуже заморений, ну зараз, тому що <clears throat> сьогодні віджимався на брусях, але я спробую вам показати. Як ви бачите, в віджиманнях на одній руці треба ставити широко ноги. Це робиться для того, аби ви могли втримати рівновагу. І крім того, завдяки цьому вижати себе вам трішки легше. Виконання цієї вправи ви можете упростити тим, якщо руку поставити не чітко, вертикально, як на звичайних віджиманнях, а трішки повернути її до себе. От, так от. Для того, щоб навчитися віджиматися на одній руці, вам потрібно вміти віджиматися в класичному варіанті п'ятдесят разів, або якщо у вас все одно не виходить віджатися за одній руці, ви можете робити таку підводящу вправу. Тобто робите отжими на одній руці, потім опускаєтесь все нижче і нижче. Ну це загалом і все. Ну і ще ви можете, звісно, опускати корпус. Ну, щось на кшталт такого. Ну, це всі підводящі вправи для віджимання на одній руці. Звісно, ще є дуже багато інших різновидів віджимань від підлоги, якихось таких, яких, до речі, працюють передні дельти та середні дельти плечей. Отаких, в яких взагалі працюють тільки грудні м'язи. У таких якихось з заводом однієї ноги. Але хочу вам сказати, що не зациклюйтесь на них. Всі ці групи м'язи працюють і при звичайних віджиманнях, окрім, окрім середніх дельт, які ви можете трішки підкачати, виконуючи от такі віджимання. Тепер для тих, хто не вміє віджиматися навіть від підлоги. Як не дивно, є й такі люди. Треба ставити руки поширше та робити негативні повтори. Тобто е, намагатися опуститися як можна повільніше.
Або ви можете віджиматися з колін. Тобто, от отак. Стоїте на коліна і віджимаєтесь. Ставите руки поширше, так, як так, так вам буде легше віджатися. І віджимаєте. Звісно, це набагато легше. Ну а для тих, хто не може віджиматися навіть і так, а є й такі люди, слід віджиматися з колін і робити негативні повтори. Ну а для тих, хто не може зробити і так, слід робити ось таку цікаву вправу. Ну а тепер для тих, хто хоче дізнатися, чи є ця вправа травмонебезпечною, хочу сказати, що травма тут є дуже велика. Вона є дуже травмонебезпечна. По-перше, ви такі віджимаєтесь, віджимаєтесь, це випадок один, віджимаєтесь, потім такі вже заморені, заморені, і впали на голову і розбили. Це перший випадок. Другий. Ви такі віджимаєтесь, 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 а потім такі хоп, і впали на грудну клітину, роздавили її. Коротше, краще не робіть цю вправу, все, не слухайте мене. Все, наступна обучалка буде про віджимання. Ще які-то там, коротше, все.
З вами був Назар Животченко та Богдан Животченко, який загалом зараз і віджимається.
п'ятсот сімдесят три, п'ятсот сімдесят чотири, п'ятсот сімдесят шість, п'ятсот сімдесят.